Так, зараз подивимося на кораблика. Непогано мати такого з каютками. Того разу, я пам'ятаю, там такі бортпровідниці були приємні. І цей, і як це, матрос, чи як правильно сказати, не знаю, я цю тему ще не вивчив. Колись собі планую ліцензію зробити на яхту. Ну таку, щоб була. Тут у нас це ж провінція, вихід має на океан. Ну і Новий Брансвік так само. От, Сільва, Сільва, це сама стояла, пам'ятаю. Треба навчитися ці паруса натягувати. От, і якось керувати ними. А де каютки? Щось каюток немає. Це маленька, мабуть, тільки. Може, знизу. Цікава, цікава така. Прив'язані. Якщо великий кораблик, треба бути дуже обережним, бо як цей трос рветься, він може так перебити просто. О, там ще шлюпка є. На випадок, якщо що раптом. Отака океанічна тема цікава. Ці штучні міцні шнурки. Запах риби є. Може, тут і рибу ловлять ним. Вон такий кіль, який повертає. Треба здати на права та їздити. А можна і заробляти ще навіть. Як вид бізнесу, це клієнтів возити. Десь брати на прокат таку яхту. Ну, але я не жив на березі океану, тобто для мене це нове. Я трохи не в темі, як це робиться і що до чого. А хто приїхав там з Херсону, не знаю, там з Одеси, то, можливо, і знає, що до чого, як, з чим це їсти, он, як виглядає Галіфакс. Ну, це центр, що саме не є. О, тут курсує також такий пароплавчик маленький. Планую сьогодні ним переплисти десь 10 хвилин в одну сторону, 10 в другу. Тут коштує взагалі дешево, це десь 2 долари. Діти може навіть і безкоштовно, ну не знаю, ще не плив. От, але це ще планую зробити ближчим часом.